Давайте поговоримо про людей, які наче живуть у безпеці, але все одно стикаються з такими емоційними гойдалками.
Перше, найголовніше в емоційних гойдалках – це зрозуміти, що вони в мене є. Якщо людина не розуміє, що в неї є емоційні гойдалки, вона буде качатися, вона буде йти то в мінус, то в плюс, то в мінус, то в плюс. І в неї постійно буде таке відчуття, що вона, ну, по-перше, дуже багато суєти буде, по-друге, в неї буде постійне таке виснаження емоційне. Тому що треба робити? Перше, зрозуміти. Друге, коли ми в емоційних гойдалках, що в нас є, це коли ми йдемо в плюс, уверх, то нам здається, що от ми зараз все, зараз зловимо цю хвилю і буде дуже кльово, але ні, бо саме в плюсі ми дуже багато витрачаємо енергії, і потім нам хочеться полежати, нам хочеться постраждати, нам хочеться піти в якусь дуже таку драматичну історію. Тому дуже важливо себе зупиняти саме в плюсі. Коли ми зупиняємо себе в плюсі, тобто ми не даємо собі можливості щось доробити, там в ста процентах ще там сто накинути. Тобто робити свої сто процентів. Тоді ми починаємо стабільно.
Якщо хвиля прям несе тебе в <laughs> океан.
От все, треба зупинятися, прям зупинятися, йти гуляти, треба слухати гарні аудіокнижки, але не поспішати. Тобто основна, основна структура, основна стабілізація – це тоді, коли ми починаємо рухатися в своїй швидкості, ми її відчуваємо і ми розуміємо, як, ну, як в ній взаємодіяти, як, як в ній взаємодіяти з собою. Що для цього треба, це зрозуміти, що зі мною зараз відбувається. Наприклад, мене несе. І для цього мені треба це відчути, що мене несе, що є символом того, що, що мене несе. Перше, в мене дуже швидка мова. Я постійно роблю багато, багато справ саме зараз. Там я читаю, я відповідаю на, на смс, я дивлюся фільм, ще щось. І це таке найчастіше саме в плюсові, в плюсовому стані. Тому ми прибираємо все і починаємо робити одну справу. Це дуже важливо для, особливо під час таких травматичних, таких травматичних подій, як війна, бо людина починає дуже відходити від себе. Вона ось цими діями починає створювати систему, щоб не бути поруч зі своєю травмованою частиною. І тому, коли ми прибираємо все, залишаємося в одній справі, ми стабілізуємося, і ми вже не в плюсі і в мінусі, а ми в нулі. І це дуже важливо.
Треба якось зосередитися, як себе змусити от, зосередитися, зосередитися на чомусь одному, бо я не можу.
Є в нас така штука, яка називається мозок. І в мозку є а, певні нейронні зв'язки. І найчастіше, коли ми не можемо зосередитися, це говорить про те, що ваш мозок вже звик робити багато справ водночас, і він не звик на чомусь фокусуватися. Тому що нам треба робити? Нам треба знову відпрацьовувати ці нейронні зв'язки. Тобто нам треба Прям свідомо, розуміючи, що я зараз роблю, ну, наче тренування, тренувати свій мозок.
Це складно.
Саме тому ми і не любимо за собою слідкувати. Нам подобається слідкувати за своїм хлопцем, за своєю мамою, за своєю подругою, за своїми дітьми, але тільки не за собою. Коли в мене в фокусі всі, мене немає. Саме тому нам дуже важко на собі концентруватися, але це перший шлях до того, щоб бути саме ментально здоровою людиною.
Добре, а от стосовно тривожності, якщо ми вже, ну, півроку війни, ми вже звикли, що вона є, на жаль. Чому деякі люди більше тривожаться, а деякі менше? І деяких, от реально я знаю людей, які, яких війна дестабілізує, вони нічого не можуть робити, хоча вже насправді, ну, час працювати, там, займатися якимись справами. Чому так? І як вийти з цього стану і стати працездатним?
Тут дуже багато факторів, чому саме так ми реагуємо на війну. Ну, по-перше, це система виховання, і саме в системі виховання у нас закладаються е, певні схеми реагування на травматичні події. Це такі звичайні схеми, це біжи, замри або бий. Люди, які, наприклад, виховувалися в системі бий, вони як реагували на війну? Вони починали волонтерити, вони починали якусь дуже активну діяльність. Вони швидко вигоріли, я думаю, це знайомо всім нашим глядачам. Швидке вигорання, але потім вони знову поверталися до діяльності, бо саме активна дія, вона допомагає людині, ну як, бути в, в контакті зі світом. Наступне – це тоді, коли ми завмираємо. Це тоді, коли здається, наче з людиною все добре, але в неї таке враження, наче якась частина замерзає. Ну, тобто її просто немає цієї частини, це травмована частина. І чому є люди, які зараз, яким зараз дуже важко повернутися, бо саме із цих замерших частин вони не можуть активно взаємодіяти з суспільством. Вони не можуть бути відкритими, вони не можуть бути щирими, вони не можуть відчувати себе в безпеці, бо вони постійно повертаються до цієї травмованої частини. Це в нас система, яка називається «замри». І є система, коли біжи. Це тоді, коли нам здається, що наче все добре, але я просто не бачу цю проблему, я від неї відвертаюся. І коли нам хтось про це говорить, дуже часто такі люди, коли ми говор-, починаємо говорити про війну, вони реагують так, так, все, я не хочу про це говорити. Це мене не стосується, я працюю і мені добре, але вони постійно знаходяться в тривозі, бо якщо, знаєте, якісь такі нюанси, які впливають саме на момент, що зараз війна, там, наприклад, тривога, звук тривоги, так, хтось про це говорить, вони дестабілізуються, вони втрачають працездатність. І від цього стає дуже важко повертатися саме в суспільне життя. Тому яка тут у нас, ну, знаєте, таке здорове та ставлення? Це тоді, коли ми розуміємо, що відбувається, коли ми від цього не відвертаємося і коли ми задаємо собі дуже важливе питання, яке є саме в процесі війни, що чим я можу бути корисним в, в своїй країні, в своїй нації, в системі людей, де я знаходжуся. Бо Знову ж таки, якщо ми повертаємося до війни, дуже стабілізувало таке відчуття провини вижившого, коли люди відчувають, що вони замало роблять, що вони повинні робити більше, що вони неефективні. Але якщо ми починаємо задавати їм питання, основне питання, як ти думаєш, що найголовніше в війні? І коли вони чують відповідь, що найголовніше – це вижити, їм стає якось трошки легше, бо вони розуміють, що вже тим, що вони виживають, це вже є момент їх ефективності. І вони вже починають рухатися до ефективності, вони вже починають бути більш здоровішими.
А от тим, хто тривожиться, я так розумію, що їм, може, треба прийняти, от яка їм порада? Прийняти реальність і почати жити в цій реальність, реальності, як це банально б не звучало.
Так, найголовніше – це прийняти той факт, що ми живемо в війні. Що таке прийняти? Це дуже важливо, бо коли почалася війна, мої клієнти, вони просто, їх просто всередині все розривало, бо прийняти, мені всі дзвонили, казали, що прийняти – це взяти, простіть і відпустіть.
Угу.
Я кажу, ні, прийняти – це тоді, коли ви розумієте, що ви живете в стані війни, що ваша країна, вона воює, і як вам з цим жити, як вам бути ефективними в цій системі. І це найголовніше. Коли ми задаємо питання, людина, вона найчастіше, ну, втрачає орієнтири. Але коли ми починаємо говорити саме про ефективність, як ти до війни був ефективний, як ти зараз можеш бути ефективний, в чому ти відчуваєш на даний момент максимальну ефективність в своєму житті? І людина, вона починає оживати, в неї починається це, знаєте, внутрішнє, внутрішній рух, яка, який дає можливості їй не відвертатися і розморожувати ту частину, яка колись була заморожена півроку назад.
А от стосовно, не можу не спитати тих людей, які виїхали і прям так занадто адаптувалися до нормального європейського життя. Мене особисто е, це задіває, і я знаю, що задіває моїх друзів, хоча це наш особистий вибір, що ми залишаємося в Україні, працюємо тут і так далі. Не хочу сказати там щось проти тих людей, які виїхали, але коли ти бачиш е, якісь їхні розваги е, в клубах нічних, якісь коктейлі, е, пляжі, купальники, е, я не знаю, а потім наступна сторіс «Help my dear friends» з розрахунком на <laughs> свою нову аудиторію, там Путін вбиває наших дітей.
Угу.
У мене реально виникає якийсь когнітивний дисонанс. Що відбувається? Чи це у нас проблема, що ти не можеш сприйняти, що у людини, ну, наче нормальне життя, чи це людина не може себе якось в рамки поставити, ну, ходи по клубах, але хоча б не а, публікується в соцмережах?
Дивіться, у нас тут є два аспекти. Є аспекти тих, хто дивиться і це задіває, і є аспекти тих, хто викладає. А тих, хто виїхали, в них дійсно почалось нове життя. І це нове життя хочеться показувати іншим людям. Це, напевно, нормально, коли ми хочемо показувати, що у нас відбувається в житті і де нам добре. Ну, це нормальна реакція. Але також цим людям хочеться бути причасними саме до, до того, що відбувається, до війни, до людей, які залишилися, бо їм теж болить. І це момент, коли, знаєте, є таке роздвоювання, коли у одної, ну, одна частина в мене дуже добре все, ну, в мене добре життя, класне життя, веселе життя, так? Але друга частина в мене болить. Вона болить за те, що відбувається в моїй країні. І тому воно таке, знаєте, коли ми на це дивимося, нам здається, що воно якесь таке трошки хворобливе, ну, таке біполярочкою попахує.
От реально якась біполярочка.
Да, але якщо ми візьмемо, то це, ну, напевно, звичайний стан людини. Якщо ми візьмемо саме в травматичні, в травматичні події, а особливо під час війни, все, що відбувається з людьми, це нормально. Коли вони отаке роблять, коли вони сердяться, коли вони, ну, замерзають емоційно, я маю на увазі, коли вони відсторонюються і зовсім ні з ким не спілкуються, це все нормальна реакція. Друга частина – це люди, яких це дратує. Ну, це, звичайно, дратує, бо, ну, ми всі живемо в якійсь певній реальності, в якій ми розуміємо, що, ну, свято в житті є і про життя не треба забувати, але є певна повага до того, що є навколо. Ну, повага до людей, які помирають, повага до країни, яка зараз воює, до нашої країни, повага до своєї нації, яка зараз, ну, вона стоїть прямо не на життя, а на смерть, так? І от цієї поваги треба дати і людям, яких ми не розуміємо. Ну, тобто, якщо ми сердимося, то треба їх теж поважати, бо вона, бо вони частина нас. От дуже дивний такий, звичайно, поворот, але якщо ми поважаємо нашу країну, це теж частина нашої країни, навіть якщо вона нам, нам не зовсім подобається.
Да.
Це дуже важливо, тому що якщо ми звернемо увагу на Україну, у нас є така саме в ментальності штука, це тоді, коли ми розділяємо Україну на якісь частини і кажемо, там Західна Україна вона така, Центральна вона така, там а, Східна вона така. І це прям залишається в нас. Ми постійно когось осуджуємо. Ці україн... українські ці срачі, вони навіть під час війни є. Тому так, коли ми починаємо поважати, ну, коли ми прям виховуємо в собі цю повагу і західну частину, і центральну, і, і східну, і е, південну, це дає нам можливість, ну як, бути нацією.
Це наша ідентичність.
І навіть тих, хто виїхали, яких ми не розуміємо, нам не треба їх розуміти, але ми можемо їх поважати.
Мгм. Ми будемо намагатися, але, <laughs> будь ласочка.
Чим менше осуду, чим, тим нам легше жити.